На що би ви звернули увагу, якби ви зараз купували квартиру?
Перше — це розташування квартири, величина ванної кімнати, вид з вікна. Ну, але першочергове розташування.
А дитячі майданчики, наприклад, або чи вам важливо, чи запарковані всередині машини, чи зовні?
Ні, ну звичайно, що паркінг був би краще, бо підземний. Це найкращий, напевне, варіант, тому що зеленої території нам бракує в місті дуже.
Озеленення.
Так, озеленення це дуже важливо.
Місце розташування. Наскільки тепла буде квартира, да, то мені дуже подобається, коли біля дому, да, гарна площадка, да, зроблена для людей, можна так сказати. Да, і для діток теж.
А дитячі майданчики, ой, якраз.
Для діток теж, тому що в мене є син, да, і йому подобається грати на таких дитячих площадках.
Я думаю, місце розташування. Ну, цінова категорія, звичайно.
А озеленення?
Звичайно. Ну, мені навіть більше подобається квартири в Турині, бо там більше залишається ще зелені. У нас в місті дерева, ще щось такого. Бо ці всі новобудови, вони переважно всі забетоновані.
А дитячі майданчики, там лавки, така
Звичайно, що інфраструктура мала би бути розвинена. Ну, але перше місце — це, звичайно, озеленення.
Як добре, що соціум подбав про всі ваші потреби. Багато озеленення, зручне розташування кожного житлового комплексу, дитячі майданчики, станції воркаут, а також обов'язково
лавочки, сміттєві урни і багато-багато дерев.